День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді.
Дорогі наші вчителі, хочемо привітати вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам витримки, мудрості і терпіння. Нехай кожен день буде сповненим радістю і посмішками. Величезний вам земний уклін за вашу непросту і цікаву працю. Тільки людина, що щиро любить свою роботу, може працювати у школі. Спасибі вам, що віддаєте себе без залишку. А ми пам'ятаємо вас і відчуваємо вдячність. Зі святом, рідні педагоги!
Учителю, вклоняємось доземно перед великим іменем твоїм. Вже проростають ті маленькі зерна під поглядом, як серце золотим. Учителю, ти наче нездоланність, крізь все просієш іскру доброти, що засвітить у серденьку дитячім вогонь священий розуму і краси.
Учителю, ти бачиш те, що іншим не під силу, і відповідь даєш на всі чому. Ти не даремно тут, бо серце має крила, воно для всіх відда- віддать його кому маленьким дітям, синьооким, чубатим, що ловлять погляд, кожен рух всякчас. Щастя, це щастя вчитель, його багато, і слід яскравий вогник не погас.
Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.